Сьогодні відбулася прес-конференція президента Володимира Зеленського. У цьому зв'язку багато новин. Перед цим головком Сирський заявив, що під контролем України станом на сьогодні вже 1294 квадратні кілометри у Курській області. На цей напрямок росіяни перекинули близько 30 тисяч військових, тож будуть чинити опір. До цього ми часто задавалися питанням, які завдання ЗСУ у Курській області. Сьогодні головком сказав, що головним завданням було відволікання значних сил противника з інших напрямків. Зеленський, власне, каже, що у нас не окупація Курської області, у нас іде оборонна операція, ми не доєднуємо до нашої держави зайняті території, нам не потрібні чужі землі. А ще каже, що Курська операція принесла кілька речей, зокрема, окупацію Харківщини зупинено і не допущено окупацію Чернігівщини та Сумщини. Ну, а що під Покровськом Росія покладе 50-60 тисяч своїх людей, як це було з Бахмутом. Це я цитую президента Зеленського. Про все це по порядку з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Щойно говорив з колегою, з Міланом Лєлічем, який був на прес-конференції, і от буквально з його слів він каже, що дві головні тези – це план перемоги, який має Україна, і цей план Зеленський має намір покласти на стіл Байдену, а потім і кандидатам у президенти Гарріс і та Трампу. А друга новина – це випробування української балістичної ракети. Чи погодитеся ви з тим, що це ключові тези і дві головні новини сьогоднішнього дня?
Ну, те, що у нас є план перемоги, він завжди був з 22-го року. Він коригувався в залежності від обставин. Так, безумовно. Щодо оперативно-тактичної ракети, балістичної ракети, яка в нас є, що вона пройшла випробовування, так, цілком можливо, а чому б ні? Чому б ні? Тому що в нас був чудовий проект «Грім-2», який був майже за крок до реалізації, до повномасштабного вторгнення в Україну. І те, що розпочалось повномасштабне вторгнення і після цього про цей проект забули, ні, нічого подібного, про нього не забули. Він продовжує розвиток, і цілком можливо зараз ця ракета буде мати якусь зовсім іншу назву, вона буде мати зовсім інші характеристики. Але досвід від розробки саме цієї ракети, я більш ніж впевнений, він був використаний і в цій новій модифікації. Тому нічого дивного, що в нас з'являється і своя балістична ракета. Питання у тому, які характеристики та як ми її будемо використовувати.
А чи можна припустити, якими вони можуть бути як максимум, якого типу це ракета, ну, ясно, що балістична, яку кількість ми можемо виробляти, і нам хтось допомагає в цьому, чи це виключно українська розробка і втілення?
Я думаю, що все ж таки там приймають участь і західні технології для покращення характеристик. По характеристикам скажу так, якщо ми говоримо про базу у вигляді Грім-2, то це ракета, не, я говорю не про максимальні характеристики, а середньостатистичні, то вона може мати відстань польоту до 500 кілометрів. Тобто це саме той показник, ні, ну тут нічого дивного нема, це середньостатистичний показник для балістичних ракет оперативно-тактичного рівня. Тобто 500 кілометрів – це норма. І тому це можливість дійсно вражати цілі на відстанях, ну, наприклад, десь на відстані до Москви, самій Москві і так далі, і таке інше. З урахуванням того, що ми зараз демонструємо дійсно феноменальні показники в покращенні загальних своїх характеристик, своїх засобів ураження, то я впевнений, що там може бути характеристики набагато кращі.
А скільки коштує така ракета? Знову ж таки, от якщо припустити, Україна, якщо виробляє, то ну, вона ж не може собі дозволити таку кількість, яку дозволяє собі Росія, виходячи з нашої економіки і наших технічних спроможностей.
Безумовно, у Росії набагато розвинена можливість технічно та технологічно виробляти балістичні ракети, ті ж самі 9М723 ОТРК «Іскандер». Але яка може бути ціна? Це виключно моя думка, це може бути декілька мільйонів доларів за одну одиницю. Тобто виробництво повністю готової продукції однієї одиниці – це декілька мільйонів доларів. 3, 4 до 5, десь в межах ось так. І це треба розуміти, що поки що на цьому етапі це навряд чи виробництво великих якихось серійної продукції. А поки що на цьому етапі це будуть поодинокі випробовування в реальних бойових умовах.
Ну, там 5-10 ракет максимум, так, на рік? Не більше.
Я не знаю. Ну, знову ж таки, я цього не знаю. Я можу сказати, ну, це буде так само, давайте так.
Угу.
Це буде майже так само, як з нашими дронами. Пам'ятаєте, як почали з'являтися перші наші повітряні дрони камікадзе і морські дрони?
Так.
І тоді була дуже цікава така хвиля. А чому ми не виробляємо свої шахеди? Була така маніпулятивна хвиля. І зараз ми бачимо, як десятками наші дрони літають в бік Російської Федерації, знищують ті чи інші об'єкти. Тобто, а де ці заяви, а де наші шахеди? Слухайте, ви хочете одразу і все? От От тут, от зараз, цю хвилину так не робиться. Де наші шахеди? Спочатку треба було зробити проекти, випробовувати їх в реальних бойових умовах, які дійсно ефективні, а які, ну, м'яко кажучи, вони не для цих цілей. Зробити вибір відповідної номенклатури, налагодити виробництво і так далі, і таке інше. Це багатоетапний процес, так само, як і для морських, до речі, дронів. І з ракетою буде те ж саме. Де наша балістика? Зробити балістику – це набагато складніше, ніж зробити дрон камікадзе. Тому і часу на це йде набагато більше ресурсів, енергоресурсів, енергозатрат, я навіть так скажу. І тому зараз ми виходимо саме в той період, коли дійсно будуть з'являтися час від часу верифікації того, що по якомусь російському об'єкту прилетіло, ну не дрон камікадзе з бойовою частиною, там 30 кілограмів, а щось з потужністю півтонни. І ось з цього можна робити висновки, що починається процес вже відповідного використання саме цього засобу ураження.
Пане Олександре, прошу прокоментувати використання ворогом ракет. Останні декілька днів ми бачимо масовані атаки. Financial Times пише, що Росія змінила тактику і тепер атакує малозахищені енергооб'єкти, електростанції, малозахищені, ніж Київ. Там 5-6 енергооб'єктів в одному регіоні. Наскільки Україна готова до такого сценарію? Ну і в цілому, як ви прокоментуєте специфіку цих ударів останніх?
В принципі, вони це робили і раніше. Вони і раніше наносили удари по найменш захищеним об'єктам, використовуючи найскладніші засоби ураження. Це чи ту ж саму балістику. Тобто вони намагалися бити балістикою не по захищеним комплексами ЗРК «Петріот» території тієї ж самої Київської області або Києву. Вони переважно балістикою били по півдню, там Одеса, Одеська область, Миколаївська область, знову ж таки південь, Запорізька, Дніпропетровська і так далі. Так само вони використовували, щоб глибше по території України бити, били Західна Україна, кінжали перелітали, нон-стоп перелітали кінжали по Західній Україні. Там в Західній Україні що, ешелонована ППО з ЗРК «Петріот»? Ні, нічого подібного. Тобто ця практика, вона вже давно використовується ворогом. Єдина різниця, єдине, про що можна говорити, це те, що вони почали запускати ракети майже в день, після світанку вже. Тобто раніше вони намагалися це робити саме вночі. А от 8 липня удар по Києву, удар по дитячій лікарні Охматдит, На 26 серпня наймасованіший удар. Все це відбувалося, коли вже був світанок, коли вже зранку, це було вдень, і це не нічний удар. А з чим це пов'язано? Я думаю, що в першу чергу з тим, що росіяни зараз не можуть використовувати свої літаки ДРЛС А-50, і саме через це в них проблеми з докоригуванням нанесення ударів. Тобто їм треба докориговувати такі великі ракетні удари, коли вони можуть це зробити, дрони камікадзе, знову ж таки, докоригування і так далі, і таке інше. Тому вони і змушені були використовувати їх вже майже в день.
Якою є ситуація зараз на територіях Російської Федерації, які контролюють Сили оборони України? Курська область, чи бачите ви там темпи сповільнення Збройних сил України? І от я бачу, що в Білгородську область нібито ЗСУ намагалися прорватися і був шторм кордону. Штурм, це російські ЗМІ повідомляли. Чи є взагалі потреба і реальні можливості ЗСУ ще і Білгородську область займати?
Я не думаю, що це відповідає дійсності, те, що розповідають російські ЗМІ. Скоріш за все, навіть якщо і були якісь події, то це був рівень диверсійної групи, які постійно діють вздовж кордону, що з боку росіян, що з нашого боку. Тобто це диверсійно-розвідувальна група просто могла бути, а не якісь... Нема сенсу Білгородську область зараз атакувати. Нема, тому що там зосереджена велика кількість сил та засобів. Там білгородське угруповання, яке діє на півночі Харківщини, воно десь трохи більше, ніж 50, майже 55 тисяч особового складу. Тобто це досить серйозне угруповання, проти якого треба концентрувати відповідно серйозну також ударну групу. Як мінімум такої ж кількості або навіть більше. У нас такого ресурсу для цього немає. Тому Білгородську область ні. Але якщо говоримо саме про Курську область, то там продовжує розширюватись зона контролю, відповідно. Ми бачимо, що в новій сьогоднішній доповіді генерала Сирського з'явилось вже більше населених пунктів, які під нашим контролем, але не поменшало. Так само, як і з територією, вже майже 1300 квадратних кілометрів, хоча ми знаємо, що нещодавно, коли була доповідь, лунали зовсім інші цифри, 1264 квадратних кілометри, тобто збільшення воно також фіксується. Через що? Через те, що Росія досі не контролює лінію боєзіткнення. Стабілізувати лінію боєзіткнення вони не можуть. Хоча, звісно ж, у порівнянні з першими днями початку Курської операції сповільнився процес, але це було очікувано. Спочатку все дуже швидко відбувається, потім розширення зони контролю, площі, знову ж таки, більша кількість вже з'являється російських підрозділів, відповідно, буде поступово сповільнення. Але це не означає, що Курська операція її закінчено. Ні, вона ще продовжується.
А той факт, що на Курщину перекинуто близько 30 тисяч російських військових, він свідчить про те, що Росія буде намагатися відбити Курську область.
Ну, я і говорив, що для стабілізації лінії боєзіткнення потрібно десь в межах 30, більш ніж 30 тисяч особового складу росіян, від 30 до 50 тисяч. І вони саме в такій кількості намагаються зараз передислокувати саме туди сили та засоби. Це може дозволити їм стабілізувати лінію боєзіткнення, але є декілька локацій, де стабілізація вже не відбудеться від слова взагалі. Ну, наприклад, це той самий Глушковський район. Тому Глушковський район – це може бути новою зоною контролю, одразу весь район новою зоною контролю Сил оборони України. Ну і окрім всього іншого, є цікаві ще моменти, пов'язані з подальшим просуванням в напрямку декількох населених пунктів вже північніше в Курській області. Ну, про них то вже таке. Але якщо це відбудеться, то можна говорити, що Курська операція, вона повноцінно вийшла на оперативний рівень.
Зеленського сьогодні на прес-конференції, ясна річ, спитали і про Донеччину, там загострена ситуація. І ключове питання, чи є дійсно сенс Україні проводити операції на території Росії, якщо ми втрачаємо свої території. Зеленський сказав, є сенс?
Безумовно.
Ну, поясніть, як ви це бачите.
Ну, тому що я безумовно в цьому впевнений, окей, добре, ми зараз проводимо операцію в Курській області. Якби ми ці сили та засоби сконцентрували на Торецько-Покровському напрямку, що б ми мали? Ну, нічого. Ситуація на Торецько-Покровському напрямку, вона стабілізувалася б на декілька тижнів. А потім ми все одно продовжили б відступати. Тобто тут питання не в кількості ресурсу, тут питання у, ну, наприклад, взаємодії між собою командирів. Взагалі в якостях командирів бригад, особливо тих, які новопризначені, і багато інших моментів. Тобто, ну, це питання навіть не стільки до мене, скільки до самих військових, які знаходяться на Торецько-Покровському напрямку. Вони мають більше права говорити про своє командування, яке, ну, ми бачимо, як воно діє. Тому що коли ми говоримо, що просуваються, так просуваються. Але коли ми говоримо, що є локація, я можу зі своєї позиції сказати, що є локація, яка була б великою проблемою для російських окупантів, і вони б там застряли б надовго, але цього не відбувається. Ну, це 100% є якась проблема навіть не в наших військових, які там захищають цю локацію, а в тому, які команди дають командири. Тому, отже, питань багато, відповідей не так багато, як хотілося б. Але кількісно ми б не змогли переломити ситуацію. Її треба якісно ламати. В свою чергу, якби ми відправили все це на Торецько-Покровський напрямок, ми б мали гальмування просування, але просування ворога, без якогось результату, окрім гальмування. Зараз ми відправили наші підрозділи в Курську область. Що ми маємо? Ми маємо зону контролю майже 1300 квадратних кілометрів. Ми маємо велику кількість полонених обмінного фонду. Ми маємо перерізану логістику ворога, особливо залізницю, рокадну залізницю через Суджу. Ми маємо контроль над найбільшою газовою станцією в Суджі. Ми маємо вплив та тиск на Росію через репутаційний удар по Росії. Ми маємо можливість здійснювати операції вглиб території Росії, використовуючи саме цю територію як буферну. Ми маємо безпосередньо буферну зону з Росією для захисту Сумської області і не тільки. Ми маємо перетягання сил та засобів з інших напрямків та інших локацій саме в Курську область. Отже, ну скільки ми маємо профітів за рахунок Курської операції? Ми б все це мали на Торецько-Покровському напрямку? Ні. Ми б мали тільки тимчасове гальмування ворога.
Пане Олександре, давайте тепер про втрати. В кінці про погане все ж таки. На Покровському напрямку дійсно військові нам доповідають, кажуть, що у приватних розмовах кажуть, що Новогродівку, наприклад, здали дуже легко, там навіть немає руйнувань, особливо за тиждень. При цьому Часів Яр стоїть місяцями, і там, ну, правда, там дійсно гинули і продовжують гинути українські захисники. В чому тут різниця принципова? Як це пояснити? І чи дійсно Сили оборони будуть відступати аж за Покровськ найближчим часом?
Я не знаю, як вони будуть відступати, про що я і казав. От різниця, так, дійсно, ви приклад привели чудовий. Часів Яр декілька місяців тримає оборону по каналу. Канал – це природня перепона, і вона є серйозною проблемою для форсування російськими підрозділами. Вони штурмують там як скажені. І хлопцям нашим дуже важко в Часовому Яру Це щоб хтось не думав, що там дуже легко тримати оборону. Там взагалі не легко. FPV-дрони, арта, тобто працюють там нон-стоп. І постійні ці м'ясні штурми. Але росіянам не вдається закріпитися саме на правому березі. Комунікація між підрозділами на зовсім іншому рівні, а командування на рівні бригад на зовсім іншому професійному рівні. І, в принципі, взаємодія в цілому по цьому плацдарму, цьому напрямку, Краматорському напрямку, на зовсім іншому рівні. У той час, як Торецько-Покровський напрямок по всім цим категоріям я можу назвати так: бідлам. Оце бідлам. І особливо мені прикро за Новогродівку. Знаєте чому? Тому що я декілька тижнів тому намагався суспільство заспокоїти тим, що рубіж Гродівка та Новогродівка – це серйозна перепона для російських окупантів, що пов'язано з тим, що Гродівка – це в першу чергу перепони природнього характеру, серйозні для росіян, а Новогродівка – це перепона штучного характеру, тобто залізниця, терикони, промзона. Терикони, до речі, два терикони – це найвищі штучні висоти на цій локації по 90 метрів. Каскад озер та водойм. Тобто ось така суміш штучних та природних перепон, які надають можливість тримати там оборону та виснажувати ворога місяцями. А зараз що відбувається? Штурмові дії розпочались менше ніж тиждень тому за Новогродівку. Саме штурмові, перші штурмові підрозділи росіян почали діяти на околицях Новогродівки менш ніж тиждень тому. Тиждень ще не закінчився, вони біля залізничного вузла вже знаходяться, ці штурмові підрозділи. 3,5 кілометри менш ніж за тиждень по зоні, яка повинна була перетворитися для них на пекло. Ну, у мене нема коментарів.
Продовжуємо слідкувати за складною ситуацією. Там дякую вам за розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», мій співрозмовник. На все добре, тисніть вподобайку, підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.